Доброго вечора, ми з України.
Дорогі наші захисники, дякую вам за тихий сон і мирне небо, за вашу мужність, за те, що ви є.
Нехай Господь оберігає вас. Повертайтеся живими та неушкодженими. Вас чекає вся родина та Україна. Молимося за вас.
Ми дякуємо вам за те, що спочатку ви давали нам знання, а тепер ви захищаєте наше життя. Ми пишаємося вами. Хочемо побажати сміливості, удачі та перемоги. Нехай ваш янгол-охоронець завжди вас охороняє. Повертайтеся скоріше, ми чекаємо на вас.
Шановні Сергіє Івановичу, Олександре Володимировичу, Олеже Павловичу, Олено Сергіївно!
Ми щиро вітаємо вас з Днем працівника освіти.
Слава Україні!
Доброго вечора, ми з України.